Доброго ранку, любі наші дітки! Тема тижня «Я особливий». Давайте, дітки, поговоримо, яке значення мають очі. За допомогою очей ми можемо сприймати світло, різні об'єкти навколо нас, можемо розрізняти предмети за різними параметрами, а ще за допомогою очей ми можемо спостерігати, що відбувається навколо нас. Подивіться у дзеркало на свої очі. Що ви бачите там? Якого кольору ваші очі? Дітки, очі треба берегти від бруду, пошкоджень, хвороб, дотримуватися правил безпеки, гігієни, відпочивати більше. А для профілактики очей є спеціальна гімнастика. Виконайте, будь ласка, вправу для очей. Подивіться вгору, вниз, вправо, вліво, по діагоналі. Дітки, бережіть свої очі. Це дзеркало вашої душі.